Теорія плюс практика. Місцевий бізнес-інкубатор розпочав для підприємців чергові навчальні курси. Основи ведення власної справи мають намір опанувати понад 3 десятка людей.
Мета курсів – це є отримання теоретичних знань і практичних навиків стосовно заснування організації і ведення власної справи. У нас цьогоріч зареєструвалися більше 30 людей, безпосередньо за списком це 32 людини, які виявили бажання десь зареєструвати дійсно свою справу, а може десь масштабуватися, диверсифікувати свій бізнес. Тобто ми пропонуємо свої послуги як для потенційних, так і для діючих підприємців громади.
Найчастіше підприємці стикаються із проблемою необізнаності у грантових програмах чи залученні додаткових коштів у сфері приватної діяльності. Відтак, даний курс допоможе вирішити низку актуальних бізнес-питань.
Протягом 2 місяців навчання підприємці отримують знання різних предметів. Я вважаю, що ці курси дуже необхідні, тому що підприємці зможуть уникнути штрафних санкцій в своїй діяльності.
До нинішніх курсів долучилася підприємиця Вікторія Ільїна. Переконана, тут зможе отримати додаткові економічні знання та підвищити власну кваліфікацію.
Так як зараз бізнес постійно розвивається, то хочеться йти в ногу з бізнесом і хочеться завжди розвиватися і робити якісь нові кроки, щоб бізнес розвивався і не стояв на місці. Життя для того, щоб вчитися, тому будемо вчитися і розвиватися.
Навчання в бізнес-інкубаторі триватиме до початку нового року. По завершенню курсів усі учасники отримають відповідні сертифікати. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.